Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Євромайдан і війна на сході України як ніколи об'єднали українську громаду в Америці. До зазвичай без того патріотичних емігрантів приєдналося чимало людей, які раніше не приділяли особливої уваги подіям на батьківщині. Націонал-патріотичне піднесення несподівано проявилось у школах українознавства. Так, у нью-йоркській школі цього року суттєво зросла кількість учнів. Як розповідають вчителі, старшокласники, наприклад, з більшим ентузіазмом приходять на навчання, адже прагнуть дізнатися більше про події в Україні. У школі українознавства Нью-Йорка, яка шістдесят п'ять років тому стала першим українським навчальним закладом міста, побувала Тетяна Харченко.
До школи українознавства на Манхеттені з самого ранку підтягуються батьки і малеча. Українську мову, культуру і історію тут вчать щосуботи. Сюди, в серце Нью-Йорка на Манхеттені, дітей українці везуть із найвіддаленіших районів міста – Брукліна, Квінс, Стейтен-Айленда, Вестчестера і навіть із сусіднього штату Нью-Джерсі. Директор школи Іван Макар водить сюди і своїх доньок. Львів'янка Наталія Єзерська спершу також була просто однією з мам, які приводили сюди своїх дітей. Згодом вирішила долучитись і до навчального процесу. П'ять днів на тиждень вона є соціальним працівником, а щосуботи мчить до своїх третьокласників.
Ви собі не уявляєте, яке цікаве середовище в тому класі є. Тут є кілька дітей, батьки яких ніколи не були в Україні. Вони ніколи в житті не були в Україні. Є родини таких, коли тато є італієць, мама українка. Є Олексій, батьки якого приїхали, йому років так десять, з Криму, і вдома вони розмовляють російською мовою.
Все гарно співаємо.